Я ляльок багато маю, але прошу Миколая, щоб приніс мені новеньку, кучеряву і гарненьку. Я б хотіла ще й машинки і солодкі мандаринки. Але що це? Що я бачу? Чому дівчинка ця плаче? Мені сумно, як згадаю, бліду дівчинку з трамваю. В неї дуже хворі ніжки. І вона не ходить пішки. Я не хочу ні машинок, ні солодких мандаринок. Я прошу у Миколая, хай ту дівчинку знайде і на ніжки підведе. Я також собі згадала, як цукерки купувала, біля нас живе бабуся. Що просити хліба мусить, бо не може вже ходити. І ніхто у цілім світі про старесеньку не дбає і нічим не допомагає. Прошу я у Миколая, хай про неї він згадає. Все, що він мені готує, хай бабусі подарує. Я у Бога завжди прошу, не цукерок і не грошей, а здоров'я мамі й тату, миру, щастя в нашу хату. Миру, щастя всій родині, усій нашій Україні.